Сьогодні, 15 вересня 2022 року, для здобувачів освіти перших курсів усіх факультетів ПДМУ відбулася знаменна подія. Вони урочисто склали клятву студента. Минають роки за роками у віковому славетному університеті, а щоразу при проголошенні її не тільки у них, юних і недосвідчених, а й у їхніх викладачів та навіть учасників цього урочистого дійства перехоплює горло при цих словах.
Вступаючи до лав студентства України, я, студент Полтавського державного медичного університету, урочисто клянусь.
У тривожний, нелегкий для України час в умовах воєнного стану починають навчатися нинішні першокурсники. Іде жорстока війна з агресором, але всупереч усім випробуванням кожен із нас робить вагомі кроки назустріч перемозі. І на першому місці професіоналізм та прагнення допомоги людям.
Лікар – це не просто професія. Це не просто певний набір знань, навичок, вмінь. Це стан душі. Це жертовність. Я впевнений в тому, що ми пройдемо з вами. З честю пройдемо. Ми нашою роботою докажемо про те, що українці – це нація, яка перемагає, і в тому числі на полі бою. Сьогодні багато викладачів, наших студентів, які боронять нашу державу. Я хочу побажати вашим рідним і близьким, шановні наші вже почти студенти, здоров'я, наснаги, оскільки це ті люди, які стояли, стоять і будуть стояти поряд з вами, за вами, і ніколи в житті не підведуть. А ми, викладачі, я не побоюсь цього слова сказати, славетного Полтавського державного медичного університету, який в прошлому році відзначив своє сторіччя з дня заснування. Тобто ми маємо право сьогодні говорити, що ви в надійних викладацьких руках. І все ми зробимо для того, щоб разом пройти ці шляхи становлення лікаря. Дай Бог вам всього найкращого, в добрий путь. Слава Україні!
Суворішали на очах обличчя під час державного гімну України, вшанування хвилиною мовчання пам'яті військових, медиків, волонтерів, цивільних, які загинули від рук російських агресорів. Кожне слово знаходило щемне відлуння в серцях упродовж вокально-хореографічної композиції «Ой у лузі червона калина» у виконанні народних аматорських ансамблів університету «Мальви», «Пліка Вокаліс», «Юність» та «Орхідея».
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І не стримували хвилювання першокурсники, коли настав їхній час проголошення клятви студента. Збулась жадана мить. Вони ступили на поріг обраної професії і будуть навчатися у кращому із кращих, уславлених вітчизняних медичних закладів вищої освіти Полтавському державному медичному університеті. У руках традиційний символічний ключ до знань та студентський квиток, урочисто вручені їм ректором, професором В'ячеславом Жданом.
Сьогодні збулась одна з моїх заповітних мрій. Сьогодні мій син став студентом мого улюбленого вишу, того університету, який з задоволенням закінчив колись я, і в який, дякуючи родині, Богу і університету, вступив сьогодні мій син. Збулась моя мрія. А студентам, які вступили в наш виш, я хочу побажати наснаги, терпіння, жаги до навчання і перемог.
В мене і лікарі в сім'ї, і для мене це дуже-дуже сердечно і важливо в житті.
У кожного своя місія. У нинішніх студентів вона полягає в успішному навчанні, щоб коли наступить їхній час застосування знань на благо рідної України, вони були готові творити її квітучою, єдиною, вільною і щасливою. Бо ж все буде Україна. Тож у добру путь!